Остання в цьому році сесія обласної ради пройшла двадцятого грудня. Депутати проголосували за те, що з дві тисячі чотирнадцятого аеропорт Вінниця перейде в комунальну власність міста. Обласна влада зізналася, останні шість років намагалися його відновити. Проте коштів не вистачило, аби наше летовище працювало в належних умовах, а жодного інвестора і досі не залучили.
Я думаю, якщо керівництво міста звернулося з таким питанням і готове розвивати цей об'єкт, це такий об'єкт, який нікуди не дівається з теренів області. Він буде служити і Вінницькому регіону, і громаді як і області, так і всього Подільського краю, оскільки наш аеропорт вигідно розташований.
Проте залучити вдалося гроші на інші потреби. Голова обласної ради Сергій Татусяк зауважив, що Вінниччина за цей рік уклала триста угод із країнами Європи та ес ен де, а це вісім і два мільйона гривень позабюджетних коштів.
Це наш статус та імідж. Це визнання напрацювань обласної ради як центральними органами влади, так і нашими колегами з органів місцевого самоврядування інших регіонів. Нашу роботу помітили і за межами України. За підсумками моніторингу Ради Європи було зроблено висновку: єдина область в Україні, яка краще всіх готова до проведення адміністративно-територіальної реформи, це Вінницька область.
Анатолій Жучинський подав пропозицію проголосувати за обмеження повноважень президента, а Тетяна Редько за відставку уряду. Проте за жодну пропозицію обласні депутати не проголосували.
Непрозорі дії влади та вищих посадових осіб держави, зокрема щодо зовнішньополітичного напрямку українського суспільства, уже спричинили та продовжують спричиняти природний супротив народу. Непрофесійні та безвідповідальні накази уповноважених осіб загострили протистояння до рівня соціального конфлікту.
Депутати обласної влади не голосували і за прийняття бюджету, розгляд якого перенесли на наступний рік.